Те, що якість української медицини вимагає кращого, не таємниця. Порівнюючи Україну з іншими пострадянськими державами, нам треба ще багато зробити, аби лікувати на належному рівні. Так, наприклад, як лікують у Литві. Гінекологія, хірургія та й система охорони здоров'я в цілому – усе це на вищому рівні у Литві. Державні лікарні і виглядають, і обслуговують, як у приватних клініках. Обладнання усе найновіше.
Я думаю, что уровень повыше. В плане оборудования, технологий, оснащения. Что касается компетенции врачей, я думаю, что уровень похожий, он особенно не отличается. Но мы можем работать с новейшими технологиями уже, мы их приобрели. Наверное, в этом самое большое отличие.
У Литві кажуть, Україні треба набратися терпіння, щоб завершити розпочаті медичні реформи. А естонські ж фахівці наголошують, те, що Україна організувала таку конференцію, вже велике досягнення. Адже наші медики не бояться визнавати своїх помилок і прагнуть до кращого. Але треба починати з малого, тобто з навчання майбутніх медиків. Адже попри те, що знання у них хороші, вони не знають, яким чином їх використовувати на практиці. Тому естонці пропонують обмін студентами.
Главный упор на это, нашей совместной работы – это обучение э, ваших молодых специалистов. Потому что от такой совместной работы в конце всегда выиграют наши пациенты, и ваши, и наши.
Вимірювання якості освіти, громадське здоров'я, особливості системи нагляду та керівництва лікарні. Про це та більше говорили на конференції. У Департаменті охорони здоров'я Івано-Франківської області уже підписаний договір співпраці із Литвою, Естонією та Словаччиною, адже саме ці країни мають найбільш схожий досвід реформування медицини.
В них медицина найбільше була наближена до нашої, тобто країни пострадянського Союзу. Тому ми отримали запрошення від країн Прибалтики, зокрема Литви, Латвії, Естонії та Словаччини, а також Хорватії. Маємо з ними договори і ми обмінюємося з ними досвідом. Чому це так важливо? Щоб зб... Це важливо першим чином тому, щоб зберегти е, нашу охорону здоров'я і модернізувати її так, як модернізували її країни Прибалтики.
Аби конференція відбулася саме в Івано-Франківську, в облдержадміністрації доклали неабияких зусиль. Загалом участь у міжнародному форумі взяло шістсот п'ятдесят чоловік, у тому числі медики з Чернівецької, Тернопільської та Львівської областей.
Це є можливість, унікальна можливість для фахівців з різних міст України, які тут присутні, і зарубіжжя, зібратися разом, обговорити ті проблеми, ті завдання, які стоять сьогодні перед медициною, обмінятися досвідом з присутніми тут іноземними партнерами.
І е, сьогодні, якраз в час, коли е, медицина нашої держави перебуває реформи, е, мені, ну, нам саме найбільше потрібна якраз підтримка наших зарубіжних партнерів.
Окрім лекцій, медики працюватимуть і в тематичних секціях на станції швидкої медичної допомоги, пологовому будинку, онкологічному центрі та інших закладах. Міжнародний форум триватиме два дні. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.